Вітаю, мене звати Євген Приходько.
Я Владислав Яценко. У відеоподкасті «Польща за тиждень» ми обговорюємо найважливіші події в Україні на Віслі. Хто дивиться нас на Ютубі, підписуйтесь на наш канал, а також ставте дзвіночок, аби не пропустити наші наступні відео.
І пишіть коментарі. Цього тижня Дональд Туск повідомив про те, що Агентство внутрішньої безпеки Польщі і разом з іншими спецслужбами затримали щонайменше 8 осіб, яких підозрюють у підготовці або вже скоєних актах диверсії проти Польщі, проти інших країн Європейського Союзу. Ми знаємо, що розслідування стосовно цих осіб триває, і загалом пізніше цю інформацію також більш розширено представили вже у польському агентстві внутрішньої безпеки. Що відомо про цих людей?
Відомо точно, що серед затриманих є 21-річний українець, який жив під Варшавою і працював на складі. Він разом із двома спільниками створив канал із постачання вибухівки через Польщу і Румунію до України. Його двох напарників затримали румунські спецслужби. Ну і відомо також, що це лише частина, тому що знаємо, що у Польщі вже багатьох затримали підозрюваних, багатьох диверсантів, а точніше, ось як підтвердив речник координатора спецслужб Яцек Добжинський, що лише за останні місяці польські спецслужби затримали 55 осіб, які діяли на шкоду Польщі і працювали на російську розвідку.
Так, і щодо цього, власне, громадянина України, якого заарештували нещодавно. Він працював на складі у Варшаві або під Варшавою, і, власне, з іншими спільниками, про яких ти сказав, яких затримали у Румунії, готували акт диверсії, який би полягав на тому, щоб посилка, яка була нібито, в якій були ці наушники, запчастини для автомобілів, мала загорітися або вибухнути уже після надання десь на складі або в дорозі до України, щоб таким чином і залякати суспільство Європейського Союзу, що тут ось постійно є присутність Російської Федерації, ми вже здесь, так, і впливаємо на ті чи інші, ну, на безпеку, і щоб люди взагалі не почувались захищеними і ще раз більше посіяти зневіру до і або взагалі критику до тих чи інших урядів, чи румунського, чи польського, чи якоїсь іншої країни Європейського Союзу. І що це і теж важливо підкреслити, що компанія Поштова компанія, яка мала б доставити цю посилку, була обрана не випадково. Це українська Нова пошта у Європейському Союзі. Це фірма відома під брендом Нова Пост. І, відповідно, цю посилку з вибуховими речовинами вони, спільники цього ось українця, про їхнє громадянство, здається, ще не повідомлялося, але, можливо, це також громадяни України, мали надати, власне, в цьому філіалі Нової пошти у Румунії.
Ну, бачимо, як взагалі російські спецслужби вербують саме українців дуже активно у Європі. Також, мабуть, не дарма, тому що хочуть руками українців здійснювати якісь свої диверсії. Також, мабуть, вони добре розуміють, що на інформаційному полі це грає якусь роль, тому що ну, ті, хто і так десь там негативно налаштовані до України, мають якісь антиукраїнські настрої і пишуть, що ось бачите, тут українці роблять якісь дестабілізаційні такі заходи і, ну, шукають тих, хто або має якесь кримінальне минуле, або хоче підзаробити, ну, або вербують також іншими методами. Тут не можна.
Або хто має теж проросійські погляди і діє відповідно до своїх переконань.
І також цікаво, ось аналітики польські звертають увагу на те, яка є така цікава важлива зміна, що диверсанти все частіше працюють у цивільній і цифровій площині. Як, власне, вони використовують якісь кур'єрські мережі, онлайн-контакти, а також передають замовлення через месенджери, іноді навіть у формі таких дрібних завдань, що не викликають якоїсь підозри, тобто все важче їх розпізнати якось. І це робить боротьбу із саботажем складнішою, бо відслідковування і перекривання таких ланцюгів значно важче, і це вже не та якась агентура такого стилю холодної війни, про яку всі знають із якихось документальних фільмів, так. І читав в інтерв'ю для «Віртуальної Польськи», колишня контррозвідниця Анна Грабовська-Сіверець говорить, що Польща зараз тільки вчиться ефективно реагувати на дії російських агентів, попри те, що є їх дуже багато і вже досвід польські спецслужби мають у боротьбі з ними, але все ще ну, потрібно більше досвіду. І вона говорить про те, що російські спецслужби випробують дуже різні моделі зараз і розуміють, що працює, що ні.
Вербування дуже часто використовується онлайн, а виконавці – люди без військового досвіду найчастіше.
Так і бачимо і молоді взагалі. Тобто це ось ми зараз бачимо історію 21-річного українця. До цього були випадки і 18-річні, і взагалі також були неповнолітні. Тут ти згадував про те, що, звісно, використовують українців в інформаційному плані, тому що це потім впливає на відношення суспільств до цієї спільноти, але теж з огляду на присутність, так, бо українці тут найбільше, тому, відповідно, і більше варіантів, кого можна завербувати, а вербують як? Вербують у Телеграмі передусім, знаходять осіб, наприклад, в чатах пошуку роботи або інших якихось таких групах, де може сидіти там певний контингент, який би ну, виконав ту чи іншу роботу там за кілька сотень навіть доларів. Якщо на початку взагалі Великої війни росіяни вербували агентів, ну, і платили їм, може, там, тисячі, так, це, тобто там були інші зовсім якісь суми, то зараз уже достатньо навіть пару сотень, щоб людина поїхала, щось забрала. Часто ця людина навіть і не підозрює, що вона, можливо, має стосунок з вибухівкою, але є і ті, хто, ну, розуміють, і що тим, що іншим немає жодного, звичайно, виправдання.
Угу. Працює на Росію.
І вербування, як вже сказав, власне, відбувається в Телеграмі. І важко, ну, спецслужбам теж, як ти наголосив, важко відслідкувати, але теж ще один момент, не тільки через ось цю все-таки досить часто анонімну історію онлайн, важко це відслідковувати, ідентифікувати, але відбувається теж через мережу, наприклад, злочинних різних угрупувань, які часто досить теж пов'язані з російською мафією. І теж читав, наприклад, не пам'ятаю точно, експертку, яка розповідала, що часто, наприклад, ось таке вербування відбувається по такій досить широкій лінії знайомств. Якийсь, наприклад, мафіозі каже, от у мене є таке завдання, знайдіть виконавця. Наприклад, каже своєму умовному там двоюрідному брату. Двоюрідний брат каже друзям, друзі знайомим, знайомі десь там, наприклад, в хостелі кажуть, є така робота, на, там, хочете зробити 500 євро за кілька днів. І тобто тут уже Ну, ми бачимо таку лінію з 5 людей, наприклад. І, ну, на фінальній стадії там навіть і не підозрюють, що це може бути серед замовників російські агенти, ну, взагалі, що це російська розвідка за цим стоїть. І теж і поліції, і спецслужбам польським складно через ось цю всю таку розгалужену мережу визначити часто, а хто насправді стоїть за тими чи іншими злочинами чи актами провокації. І це, звісно, часто дуже, коли затримують цих ось молодих українців, у них все в телефоні докази, так? Відкривають телефон, вони і в чатах вже видно, як вони надсилають виконані які фотографії з виконаними завданнями, або вони досить такі, на щастя, недосвідчені у цьому, наприклад, тих диверсантів, якщо пам'ятаєш, коли в 22-му, 23-му році була гучна історія, які монтували відеокамери біля залізничних шляхів, які моніторили шляхи постачання зброї для України, то вони на чому спалилися? На тому, що під час встановлення відеокамери на дереві у них з кармана, з кишені, скоріше за все, випав чек з польської АЗС. Відповідно, на тому чеку була година. І далі вже там було питання часу, як поїхати, ну, працівники спецслужб поїхали на визначену автозаправочну станцію, подивились камери спостереження, все, так. Так вийшли взагалі на досить таку розгалужену мережу, яка складалась з 15 людей, які моніторили, власне, постачання зброї, допомогу для України.
Ну, з аналітики взагалі помітно, що у Польщі найбільш популярна форма саботажів, так і диверсій – це так звана спрощена агентура. Йдеться про те, що таких недосвідчених агентів залучають до дрібних різних завдань, зробити фотографії, там, перенести якийсь пакунок чи підкласти предмет у якесь визначене місце, ну, за відносно невеликі гроші. Хоча не раз я зустрічав думки польських військових експертів, аналітиків, що вони переконані в тому, що це лише початок, що Росія може доходити до серйозніших якихось диверсій, серйозніших операцій, і добре, зараз вони можуть там якось наймати недосвідчених людей, але знаємо, що, звісно, що Росія має багатьох людей з досвідом, які ну, могли би якимось чином там під прикриттям створювати якісь серйозніші диверсії. Ну, такі думки помітні у польських ЗМІ, що це тільки початок.
Ну, навіть з того злочинного світу так задіювати, там вже все-таки у людей деякий досвід є вчиненні злочинів і в роботі на ті чи інші якісь угрупування, зокрема і агентуру іноземної країни, країни ворога. Що теж важливо підкреслити, ось була інформація про цих понад 50 затриманих. І влітку теж було затримано, ну, влітку була опублікована інформація про те, що затримали понад 30 людей. Тобто ми бачимо, що ось протягом останніх там 3 місяців знову ці хвилі вербувань відбуваються затримання. Відповідно, ми теж про них дізнаємось трохи якоюсь затримкою, коли слідство, коли вже
Можна оприлюднити якось.
можна оприлюднювати це все, і щодня, відповідно, Росія теж не спить і вербує тих, ну, вербує активно людей, зокрема, і, як вже сказав, в цих телеграм-чатах. І люди задіяні, як ти теж згадував, що там щось перенести, кудись доставити, як у випадку навіть, про що ми говорили в попередніх передачах, коли чоловік, українець, так, з Катовіц, їздив до Литви, так, забирав там кукурудзяні банки, які насправді були не з кукурудзою, а з вибухівкою. Так само задіюють українців, щоб фотографувати військово критичну інфраструктуру, так, якісь військові об'єкти і передавати ці дані Російській Федерації. Ось, наприклад, теж з цих 8 затриманих, про яких казав Дональд Туск, там були українці, які власне, шукали і фіксували переміщення військової техніки або військові частини, дехто з них взагалі так, власне, потрапив випадково до рук поліції, зупинили, ось, наприклад, двох українців, одного знайшли наркотики, далі перевірили телефон, в телефоні вже чат з російськомовним користувачем, якому висилались фотографії військових об'єктів у Польщі.
Угу.
Все так, власне, цей агент і потрапив так в потрібні руки і буде відповідати перед польським судом і отримає справедливий вирок.
Ну, бачимо, що Росія абсолютно не спить, і як на інформаційному полі, так і на полі агентів, своїх диверсантів, але польські служби також працюють, аби дуже активно викривати їх, і будемо, думаю, і далі повідомляти про це. А зараз перейдемо, я думаю, до наступної теми. Сьогодні також хочемо поговорити про те, як виглядає життя після президентства, досить тривалого, бо Анджей Дуда керував країною два повні терміни від 2015 року він був одним із найвпливовіших політиків і у таборі консервативної партії «Право і справедливість». Ну і в одному з останніх інтерв'ю на посаді президента він говорив, що мені лише 53 роки, у мене ще багато енергії і зарано йти на пенсію. Так оптимістично він закінчив свою другу каденцію. І серед перших після президентських таких реалізованих планів це, звичайно, вихід його автобіографії, книжка, яка називається «Це я». Дуда почав писати її ще під час закінчення своєї каденції. Книжка вийшла саме в день завершення його повноважень. І, звичайно, що дуже багато є розмов, а чи буде Анджей Дуда продовжувати далі бути в політиці, чи яка буде його роль. Ну, було багато розмов про те, що а може він стане прем'єром, наприклад. Може не зараз, може там під час... Ну, не зараз так, але <laughs> так, після наступних виборів.
А може свою партію збудує?
Але в одному з останніх інтерв'ю він сказав, що я не буду боротися за те, щоб стати прем'єром, і таким чином якби ці плітки розвіяв. Але після завершення свого 10-річного президентства Анджей Дуда недовго залишався без діла, без роботи. На початку вересня він запустив власну серію відео на такому популярному YouTube-каналі, канал Zero, який має мільйонні перегляди, дуже активну аудиторію. Серія його відео – це такий мікс інтерв'ю, розмов, кадрів за лаштунками з часів із президентства. І, до речі, його перший випуск вийшов 12 вересня. Пам'ятаємо, що саме тоді, ну, цей випуск був присвячений атаці російських дронів на територію Польщі.
На який стало з 10 вересня, здається. Так.
Так, і саме він тоді, саме цей випуск він був найпопулярніший. Читав я вчора такі портали польські, які пишуть про медіаринок, і вони оцінюють, що ось той перший випуск був найпопулярніший, але пізніше наступні епізоди вони вже набирали дещо менше. Ну, не така активна увага до його цієї програми, як, можливо, очікували. Ну, але тематика серії, вона важлива. Це оборона, армія, енергетика, зовнішня політика. Ну і, звичайно, Анджей Дуда там розкриває такі куліси, можливо, залаштунки. Це завжди цікаво почути якісь такі теми, які, можливо, десь були закритими, незрозумілими, так, якісь складні теми, коли вже колишній президент може так з якимось полегшенням, так, і без якогось напруження такого розповісти, що ж і як відбувалося там у президентському палаці.
От, власне, так, я відкрив канал Зеро, бо я постійним глядачем цього каналу. В рекомендаціях мені завжди потрапляється відео цього телеканалу, ну і відео Анджея Дуди я, на жаль, не бачив. Я зайшов, власне, ну і переконався в тому, що так, тут ну, 70 тисяч переглядів, 10 тисяч переглядів останнє відео набрало. Тобто, хоча це так досить так гучно було, це анонс того, що Анджей Дуда стартує на YouTube-каналі. Це була така теж цікава ідея, колишній президент на YouTube-каналі, і тим більше відразу, так, після президентури, бо 6 серпня, як відомо, посаду обійняв Кароль Навроцький. І через місяць вже Анджей Дуда <laughs> стартував на YouTube-каналі, і експерти тут кажуть про те, що, ну, все-таки, ну, таке спірне питання. Колишній президент, ну, це завжди така досить і символічна постать, і це важлива фігура і в сучасній історії, і загалом історії країни. І, ну, ця фігура має певний авторитет. А тут ось, ну, такі дивні ініціативи, тому що, ну, наприклад, там Олександр Кваснєвський чи Лех Валенса після своєї президентури активно їздили по світу і їздять надалі, так, викладають в університетах, читають лекції. А Анджей Дуда ось зараз на YouTube-каналі, і теж у нього нова робота з'явилась, крім YouTube-каналу.
У сфері фінансів. Бо колишній президент, він приєднався до ради наглядової фінтех-компанії Zen.com, яка займається онлайн-платежами і працює на кількох ринках від Європи до Азії. Ну і, власне, польські медіа дуже активно писали, а що ж буде там робити Анджей Дуда. І представниця компанії пояснила в інтерв'ю польським медіа, що роль Дуди має радше такий дорадчий характер. Він братиме участь у роботі ради з питань корпоративного управління, контролю з дотримання фінансових регуляцій та відповідності європейським стандартам. Тобто це не управлінська якась посада, а скоріше консультативна, пов'язана із міжнародними зв'язками, бо, ну, президент має унікальний досвід, звичайно, у сфері міжнародних відносин, різної інституційної співпраці та функціонування державних структур, і, власне, тому до нього відгукнулася ця компанія. Але сам Дуда, він також сказав свою мотивацію, що він хоче використати свій досвід для підтримки інновацій, технологій і технологічного бізнесу, який ну, має реальний вплив на економіку.
Ну так, і ми сказали про хвилю критики, так, експертів, що, ну, розуміннюються такі на дрібниці, як деякі експерти висловлювались. Але є інший бік, є теж розуміння, наприклад, з боку того ж Олександра Кваснєвського, колишнього президента Польщі, який сказав, ну, що розуміє Дуду, тому що ну, сама зарплата у президента невелика, тобто він за час президентства там не заробляв якісь, як кажуть, кокоси, так, у Польщі. А по-друге, що до пенсії ще треба, ну, 55, так, років Дуді, ще певний час за щось жити, так. По-третє, у Дуди є кредит на житло. Я пам'ятаю, про цей кредит писали ще в 2015 році, коли він балотувався в президенти і став президентом. І тоді теж в Україні, коли ці новини читались, такі, о, ну, типу, дивно, так? У президента кредит, і він його <laughs> досі сплачує. Він його за час президентури не сплатив, там, здається, ще там 400 тисяч треба сплатити, а Дуда на рік президентська зарплата у нього складала щось на рівні 300 тисяч, так? По-друге, ну і є ще земельна ділянка і так далі, і, напевно, є якісь плани на життя, тому, ну, навіть колишнім президентам у Польщі треба все-таки <laughs> заробляти гроші, так, попрацювати.
Попрацювати. Але бачимо, що ми якось так звикли, що коли ніби читаємо десь у медіа, що президент має там якусь конкретну зарплату, і вона не здається якоюсь найвищою. Ну, тому що
15 тисяч злотих, так, це менеджери у Варшаві отримують.
так, знаємо, що там в корпораціях, ну, є такі заробітні плати. Ми якось звикли думати, що, мабуть, не все так однозначно, мабуть, десь там щось доплачують, <laughs> можливо, або там золотий якийсь
Батон?
батон <laughs> десь лежить, не знаю, на всякий випадок. Але, ну, бачимо, що в Польщі це працює, власне, так, що є якась прозорість у таких фінансових питаннях, а якщо з'являються сумніви, ну, то польські медіа дуже активно досліджують ці всі питання і намагаються зрозуміти, скільки ж насправді заробляє той чи інший політик. Ну, бачимо, що у випадку з президентом, ну, тут усе Прозоро, і що і президент, і його дружина, також колишня перша леді, вони зараз у пошуку роботи і пошуку заробітку на майбутнє. І, власне, так Олександр Кваснєвський говорив, що добре було би, щоб більша, можлива, якась ідея була для колишніх президентів, щоб якось їх активніше залучати. І, до речі, Радослав Сікорський також висловився на цю тему і сказав, що потрібно підняти пенсію для колишніх президентів. І це якась більша повага від держави.
Власне так. Ну що, це все, що ми встигаємо розповісти на цю мить. Дякую, що дивились нас, були сьогодні з нами. Закликаємо писати коментарі, підписуйтесь на канал. З вами був Євген Приходько.
Та Владислав Яценко. Ви дивилися подкаст «Польща за тиждень». Підписуйтесь на наші соцмережі і до зустрічі.
До побачення.